Слава Україні розпочалась 399-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав 18 авіаційних та 3 ракетних ударів, здійснив 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Імовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишаються високою, адже ворог і надалі ігнорує закони та звичаї війни, продовжує застосовувати тактику терору проти мирного населення. 28 березня внаслідок ракетного удару по інфраструктурі міста Богодухів Харківської області постраждали цивільні люди, пошкоджені приватні будинки. Противник зосереджує основні зусилля на введенні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишається Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та їх околиці. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом минулої доби підрозділами Сил оборони України було відбито 57 атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів територіальних військ збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів: Кучерівка, Білопілля, Волфене, Сумської області, а також населених пунктів Тимофіївка, Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Красне, Стариця, Огірцеве, Комісарове, Устинівка, Вільхуватка та Строївка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів: Крохмальне, Новоселівське, Стельмахівка, Білогорівка, Верхньокам'янське та Берестове. Здійснив артилерійські обстріли по районах населених пунктів, зокрема Кам'янка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Кутьківка, Дворічна, Западне, Вільшана, Кислівка і Берестове Харківської області. Новоселівське, Невське, Кузьмине, Діброва та Білогорівка на Луганщині, а також Спірна Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, проте наші захисники мужньо тримають місто, відбувають численні атаки противника. Протягом минулої доби противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Оріхово-Васильівка, Богданівка, Іванівське, Притечине та Озарянівка Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Хромове, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Курдюмівка, Озарянівка, Дружба, Шуми та Майорськ. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку населених пунктів Новокалинове, Красногорівка, Степове, Первомайське та Мар'їнка успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів. Зокрема, під вогонь окупантів потрапили: Новокалинове, Красногорівка, Гостре, Георгіївка, Степове, Ласточкине, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Мар'їнка, Побєда, Прасковіївка та Новомихайлівка Донецької області. На шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів: Вугледар, Золота Нива, Велика Новосілка та Времівка Донецької області. На запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Здійснив обстріли населених пунктів: Новосілка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Білогір'я, Малотокмачка, Новоданилівка та Новоандріївка Запорізької області, Антонівка і місто Херсон. Противник продовжує цинічно використовувати медичні заклади тимчасово окупованих територій у власних цілях. Так, місцеву лікарню. Біловодська Луганської області облаштовано під військовий шпиталь на 200 ліжкомість. Наразі у медичному закладі лікують окупантів, які мають легкі поранення. Водночас усіх цивільних людей, нібито виписано. Спостерігається тенденція, коли російські загарбники відмовляються виконувати накази командирів. Так, 23 березня цього року за відмову виконувати бойове завдання було обеззброєно та доставлено до Макіївки Донецької області. Близько 70 осіб із підрозділів добровольчих формувань Невські та ветерани. Подібних випадків сталося і 25 березня виконувати наказ відмовився особовий склад роти розвідки противника, що діє на Авдіївському напрямку. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. В той же час наші захисники збили ворожі БПЛА Орлан 10 та зала. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, шість районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Зенітно-ракетний комплекс а також склад боєприпасів. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 610 російських окупантів, знищили 7 танків. Шість артилерійських систем, окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню: один літак, чотири БПЛА оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!